Якби я володіла цією інформацією ще хоча б 25 років тому назад, то зі мною б не трапилося те, що зараз називають адгезивним капсулітом або синдромом замороженого плеча. В першу чергу потрібно знати, що зранку пити живу біодоступну воду – це має бути святою звичкою. По-друге, треба знати, що саме вода є тим транспортним засобом, яка доставляє кожну нашу клітиночку і кисень, і всі необхідні макро-мікроелементи. По-третє, треба розуміти, що власний колаген та гіалуронова рідина починають краще вироблятися, коли у вас добре працює підшлункова та жовчний міхур. Хочеш знати все, що стосується суглобів, з'єднувальної тканини, краси та здоров'я, пиши мені в особисті кодове слово «краса».